Дорогі шестикласники, тема відеоуроку – повторення матеріалу п'ятого класу «Подільність натуральних чисел». Сьогодні на відеоуроці ми розглянемо основні поняття цієї теми, а саме дільники та кратні натурального числа, прості та складені числа, ознаки подільності на два, п'ять, десять, а також на три і дев'ять, найбільший спільний дільник ен ес де та найменше спільне кратне ен ес ка. Почнемо із прикладу. Чи можна порівну розділити шість апельсинів між трьома друзями? Звичайно, можна, адже шість поділити на три буде два, і кожний із трьох друзів одержить по дві апельсини. Таким чином, розглянемо цей приклад більш детально. Тобто шість поділити на три дорівнює два, це означає, що шість ділиться на три без остачі. Число три будемо називати дільником числа шість, а число шість будемо називати кратним числа три. Таким чином, дільник натурального числа А – це таке число, на яке ділиться число А без остачі. Розглянемо приклад. Дільники числа шість – один, два, три, шість. Адже на ці числа число шість поділиться без остачі. Ще один приклад. Дільники числа десять – один, два, п'ять, десять. Адже на ці числа ділиться число десять без остачі. Будь-яке натуральне число А ділиться націло на одиницю і само на себе. Тобто найменший дільник будь-якого натурального числа А – це число один, а найбільший дільник будь-якого натурального числа А – це саме число А. Працюємо тепер з підручником і закріпимо повторені матеріали. Отже, номер тридцять чотири завдання. Запиши всі дільники числа п'ятнадцять, друге завдання числа сорок вісім. Ми розглянемо спочатку друге завдання, а перше завдання я запропоную вам виконати самостійно. Отже, розглядаємо друге завдання. Згадуємо, що будь-яке число ділиться націло на один і само на себе. Отже, один і сорок вісім – це дільники числа сорок вісім. Далі, щоб знайти інші дільники, ми будемо перевіряти натуральні числа поспіль, починаючи з двох. При цьому, знайшовши один дільник, будемо записувати одразу і той, що є часткою від ділення числа сорок вісім на знайдений дільник. Пояснюємо. один і сорок вісім ці дільники ми вже знайшли на початку. Далі перевіряємо, чи поділиться число сорок вісім на два. Так, сорок вісім ділиться на два, і сорок вісім поділити на два буде двадцять чотири. Це означає, що числа два та двадцять чотири також є дільниками числа сорок вісім.
Рухаємося далі і перевіримо, чи ділиться число сорок вісім націло на три. Так, сорок вісім поділити на три буде шістнадцять, і це означає, що числа три та шістнадцять також є дільниками числа сорок вісім. Рухаємося далі і перевіримо, чи поділиться число сорок вісім на чотири. Так, сорок вісім поділити на чотири буде дванадцять, це означає, що чотири і дванадцять також будуть дільниками числа сорок вісім. Знаємо, що сорок вісім поділиться націло на шість, буде в результаті вісім. Це означає, що числа шість та вісім також будуть дільниками числа сорок вісім. Таким чином, ми знайшли всі дільники числа сорок вісім. Можемо записувати відповідь. один, два, три, чотири, шість, вісім, дванадцять, шістнадцять, двадцять чотири та сорок вісім. Пропоную завдання один виконати самостійно і записати всі дільники числа п'ятнадцять. Розглянемо тепер поняття кратне натурального числа. Запам'ятовуємо, що кратним натурального числа А називають число, яке ділиться на число А без остачі. Розглянемо приклад. Кратні числа шість. шість, дванадцять, вісімнадцять, двадцять чотири і так далі. Тобто це такі числа, які поділяться на число шість без остачі. Ще один приклад. Кратні числа десять. Це числа десять, двадцять, тридцять, сорок і так далі. Тобто це такі числа, які поділяться на десять без остачі. Найменше кратне будь-якого натурального числа А – це саме число А. А найбільшого кратного будь-якого натурального числа А назвати неможливо, тому що кратних числа А безліч. Запропонуємо один із способів знаходження кратних числа. Для будь-якого натурального числа А кожне з чисел А, два А, три А, чотири А і так далі є кратним числа А. Наприклад, кратні числа п'ять. п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять і так далі. Кратні числа одинадцять – це саме число одинадцять. Інші кратні ми можемо знайти, поступово збільшуючи задане число одинадцять. Збільшивши удвічі, ми одержимо двадцять два, збільшивши одинадцять утричі, одержимо тридцять три і так далі сорок чотири, п'ятдесят п'ять – це все кратні числа одинадцять. Тепер підведемо короткі підсумки. Якщо розглянути число вісім, то ми можемо вказати дільники числа вісім, тобто це такі числа, на які ділиться число вісім без остачі один, два, чотири, вісім. Також ми можемо вказати кратні числа вісім. Це такі числа, які поділяться на число вісім без остачі вісім, шістнадцять, двадцять чотири, тридцять два, сорок і так далі.
Розглянемо тепер ознаки подільності. Вони будуть допомагати нам при розв'язуванні вправ. Ознака подільності на десять. На десять діляться ті числа, запис яких закінчується цифрою нуль. Можемо навести приклади: двадцять, триста сорок, вісім тисяч дев'ятсот, тридцять дві тисячі п'ятсот дев'яносто тощо. Ознака подільності на п'ять. На п'ять діляться ті числа, запис яких закінчується цифрою п'ять або нуль. Наведемо приклади: двадцять, сто сорок п'ять, три тисячі п'ятсот шістдесят п'ять і так далі. Числа, запис яких закінчується п'ятіркою або нулем, будуть ділитися на п'ять націло. Ознака подільності на два. На два діляться ті числа, запис яких закінчується парною цифрою. Нагадаю, парні цифри два, чотири, шість, вісім та нуль. Отже, приклади чисел, які діляться на два. шістнадцять, сто сорок два, три тисячі п'ятсот шістдесят вісім, чотириста п'ятдесят, сто вісімдесят чотири. Ознака подільності на дев'ять. На дев'ять діляться всі ті натуральні числа, сума цифр яких ділиться на дев'ять. Розглянемо приклад, як дізнатися, чи буде ділитися число три тисячі вісімдесят сім на дев'ять. Для цього треба знайти суму цифр, з яких складається це число. А саме три додати нуль, додати вісім і додати сім дорівнює вісімнадцять. вісімнадцять ділиться на дев'ять, отже, і задане число три тисячі вісімдесят сім також ділиться на дев'ять. Розглянемо ознаку подільності на три, вона схожа на попередню ознаку подільності на дев'ять. А саме, на три діляться всі ті натуральні числа, сума цифр яких ділиться на три. Розглянемо приклад. Дізнаємося, чи ділиться на три націле число дві тисячі п'ятсот шістдесят вісім. Згідно вказаної ознаки, ми знайдемо суму цифр, з яких складається це число. А саме, два додати п'ять, додати шість і додати вісім дорівнює двадцять один. двадцять один ділиться на три націло, отже, і задане число дві тисячі п'ятсот шістдесят вісім також ділиться на три. Будемо тепер працювати з підручником і розглянемо номер тридцять шість. Завдання. Ми повинні із заданих чисел виписати ті, що діляться на три, діляться на дев'ять, діляться і на два, і на три, і так далі. п'ять завдань у цьому номері. Для зручності ми спочатку випишемо всі задані числа, а саме в стовпчик виписуємо всі задані в умові числа. Далі, згадуючи ознаки подільності, які ми вже пригадали, ми знайдемо суму цифр, з яких складається кожне, це число, кожне із вказаних чисел. А саме для першого числа п'ять додати вісім, додати дев'ять, додати шість дорівнює двадцять вісім. І так далі ми зробимо для кожного із заданих чисел.
Ми знаходимо суму цифр, з яких складається це число. Тепер можна виконати завдання із номера. А саме, перше завдання ми будемо вибирати числа, які діляться на три. Це означає, що сума цифр, з яких складається число, повинна ділитися на три. Ми тепер робимо висновок. На три будуть ділитися наступні числа. дванадцять тисяч сто сімдесят чотири, адже сума цифр, з яких складається це число, дорівнює п'ятнадцять, а п'ятнадцять ділиться націло на три. І, міркуючи далі, записуємо інші числа. тисяча п'ятсот тридцять дев'ять, тринадцять тисяч сто чотири, тисяча п'ятсот вісімнадцять. Друге завдання – треба виписати ті числа, які діляться націло на дев'ять. А саме, згадуючи ознаку, ми можемо вказати ці числа. Якщо сума цифр, з яких складається число, ділиться націло на дев'ять, то і це число поділиться націло на дев'ять. Серед запропонованих чисел ми обираємо ті, сума цифр яких поділиться націло на дев'ять. Сума цифр вісімнадцять для числа тисяча п'ятсот тридцять дев'ять поділиться націло на дев'ять, і сума цифр дев'ять для числа тринадцять тисяч сто чотири, і саме ці два числа у другому завданні ми і виписали. Третє завдання. Треба виписати ті числа, які діляться і на два, і на три. В третьому завданні, оскільки вказано, що шукати треба числа, які діляться і на два, і на три, ми повернемося до першого завдання, адже в нас уже є числа, які діляться націло на три, виписані в першому завданні. Серед цих чисел нам треба знайти ті числа, які діляться ще і на два, тобто парні числа, ті, які закінчуються парною цифрою. Зараз ми це і зробимо і одержимо результат. дванадцять тисяч сто сімдесят чотири, тринадцять тисяч сто чотири, тисяча п'ятсот вісімнадцять. У четвертому завданні нам треба знайти ті числа, які не діляться на три. Враховуючи те, що в першому завданні ми вже виписали числа, які діляться на три, то нам залишається виписати число, яке не ділиться на три, це буде число п'ять тисяч вісімсот дев'яносто шість. Адже сума цифр, з яких воно складається, двадцять вісім, не ділиться націло на три. В останньому завданні п'ять нам треба знайти числа, які діляться на три, але не діляться на дев'ять. Це означає, що ми знову ж розглядаємо ті числа, які діляться на три із першого завдання, Але шукаємо ті, що не поділяться на дев'ять, тобто сума цифр, з яких вони складаються, не поділиться на дев'ять, і можемо писати результат. дванадцять тисяч сто сімдесят чотири не поділиться на дев'ять, адже сума цифр, з яких складається це число п'ятнадцять, а п'ятнадцять не ділиться на дев'ять, і міркуючи так само одержимо, що це буде ще й число тисяча п'ятсот вісімнадцять. Рухаємося далі і розглянемо, які числа називають простими. Натуральне число називають простим, якщо воно має тільки два різних дільники – одиницю і саме це число. Можемо навести приклади простих чисел. два, три, п'ять, сім, одинадцять, тринадцять і так далі. Ці числа мають тільки два різних дільники. Вони діляться тільки на одиницю і само на себе. Є таблиця простих чисел, і ми можемо з цієї таблиці дізнатися, які прості числа від двох до дев'ятсот дев'яноста семи ми можемо вказати. До речі, єдине парне просте число – це число два. А число один є особливим, воно не буде ні простим, ні складеним. Складеними числами називають такі числа, які мають більше, ніж два дільники. Приклади складених чисел – чотири, вісім, дев'ять, десять, двадцять чотири, сто і так далі. Адже ці числа, крім одиниці і самого числа, мають ще інші дільники. Будь-яке складене число можна подати у вигляді добутку простих чисел. Іншими словами, можна будь-яке складене число розкласти на прості множники. Наприклад, число двадцять чотири можна записати у вигляді добутку два помножити на два помножити на два і помножити на три. Дуже зручна схема розкладання числа на прості множники. Ось таким чином зараз пригадаємо. Розкладемо число сто двадцять шість на прості множники. Записавши це число, робимо вертикальну риску і з'ясовуємо, чи ділиться число сто двадцять шість на прості множники. Починаємо із найменшого простого числа, це два. сто двадцять шість ділиться на два, адже сто двадцять шість закінчується парною цифрою. І тепер поділимо сто двадцять шість на два, це буде шістдесят три, результат підписуємо в першому стовпчику під заданим числом.
Далі число шістдесят три на два не ділиться, але шістдесят три поділиться на три. три – це також просте число. Ділимо шістдесят три поділити на три, результат двадцять один, підписали. двадцять один на два не ділиться, але двадцять один ділиться на три. три – це просте число. Отже, записуємо. двадцять один поділити на три буде сім. сім – це просте число, ділиться само на себе на сім. Поділивши, одержимо одиничку і тим самим ми закінчили розкладання числа на прості множники. Пишемо результат. сто двадцять шість дорівнює два помножити на три помножити на три помножити на сім. Згадуючи, що три помножити на три ми можемо записати коротше, як три у квадраті, ми можемо записати розклад числа сто двадцять шість на прості множники ось таким чином, як ви бачите зараз на екрані. Будемо тепер працювати з підручником і розглянемо номер тридцять вісім. Наше завдання – розкласти на прості множники запропоновані числа, що ми зараз з вами і зробимо. Отже, починаємо з першого завдання. Треба розкласти на прості множники число сорок вісім. Записавши умову, ми креслимо вертикальну риску і перевіряємо, що сорок вісім ділиться на два. Ми записали справа від вертикальної риски. Ділимо сорок вісім поділити на два буде двадцять чотири, підписуємо. двадцять чотири також парне число і поділиться на два. двадцять чотири поділити на два буде дванадцять, дванадцять підписуємо. дванадцять також ділиться на два, поділивши, одержимо шість. шість також парне число, шість ділиться на два і буде три. три – це просте число, ділиться само на себе на три. три поділити на три буде один. Таким чином ми закінчуємо розклад числа на прості множники і можемо писати результат. сорок вісім дорівнює два, нам треба помножити само на себе чотири рази, ми бачимо, і можемо написати, це буде два в четвертому степені, і помножити на три. Переходимо до другого завдання. В умові задане число двадцять дев'ять, а двадцять дев'ять ми знаємо, що це просте число. Просте число, отже, і, і це і буде розклад цього числа на прості множники. В третьому завданні задане число дев'яносто. Креслимо вертикальну риску. Я запропоную вам спочатку зробити це завдання самостійно, поставте відео на паузу, а потім звіримо із відповіддю.
Отже, число дев'яносто закінчується нулем, це означає, що це буде парне число і воно поділиться на два. Нагадую, що ми розкладаємо саме на прості множники і записуємо справа від вертикальної риски тільки прості числа. Ділимо дев'яносто поділити на два буде сорок п'ять, сорок п'ять на два вже не поділиться, але сорок п'ять поділиться на п'ять, наприклад. п'ять – це просте число, і ми записуємо його. сорок п'ять поділити на п'ять буде дев'ять, дев'ять поділиться на три, три – це просте число, дев'ять поділити на три буде три, три ділиться само на себе, пишемо три, три поділити на три буде один. Таким чином, ми можемо записати, що число дев'яносто ми розклали на прості множники, а саме два помножити на п'ять, помножити на три і помножити на три. Враховуючи, що три помножити на три ми можемо записати як три у квадраті, остаточно маємо два помножити на п'ять помножити на три у квадраті. Рухаємося далі і пригадаємо найбільший спільний дільник чисел А і Б. Найбільший спільний дільник чисел А і Б – це найбільше натуральне число, на яке ділиться націло кожне з цих чисел. Будемо використовувати позначення ен ес де чисел А та Б. Розглянемо приклад. ен ес де чисел тридцять два та двадцять чотири є число вісім, адже кожне із цих чисел і тридцять два, і двадцять чотири ділиться на вісім без остачі. Це буде найбільший, це буде найбільший дільник цих чисел, найбільший спільний дільник. Розглянемо алгоритм знаходження найбільшого спільного дільника. Перший крок – розкласти числа А і Б на прості множники. Другий крок – вибрати, тобто підкреслити або обвести кружочком всі спільні множники. Третій крок – перемножити вибрані числа, одержаний добуток і буде ен ес де чисел А та Б. Розглянемо цей алгоритм на прикладі. Знайти ен ес де чисел сто двадцять шість та вісімдесят чотири. Беремо перше число сто двадцять шість і розкладаємо його на прості множники. Отже, сто двадцять шість розкладаємо на прості множники, ділиться на два, сто двадцять шість поділити на два – шістдесят три, шістдесят три вже на два не поділиться, але поділиться на три, шістдесят три поділити на три буде двадцять один, двадцять один поділиться на три буде сім, сім – це просте число, ділиться само на себе на сім і одержимо одиничку.
Беремо друге число вісімдесят чотири, розкладаємо на прості множники. вісімдесят чотири ділиться на два буде сорок два, сорок два також ділиться на два буде двадцять один, двадцять один ділиться на три, три це просте число, буде сім, сім просте число ділиться само на себе на сім, одержимо одиничку. Таким чином, перший крок виконали, розклали задані числа на прості множники. Другий крок. Обираємо множники, які є спільними для обох чисел. Обводимо їх кружечком. Отже, два та два, далі три та три – це спільні множники, обводимо кружечком, сім та сім. Останній крок – вибрані числа треба перемножити. Тобто два множимо на три, множимо на сім, результат сорок два. Розглянемо найменше спільне кратне чисел А і Б. Це найменше натуральне число, яке ділиться націло на кожне з цих чисел. Будемо використовувати позначення ен ес ка чисел А та Б. Приклад, ен ес ка чисел чотири та шість буде дванадцять, адже число дванадцять – це найменше число, яке поділиться націло і на чотири, і на шість. Розглянемо алгоритм знаходження ен ес ка двох чисел. Перший крок – розкласти числа А і Б на прості множники. Другий крок – виписати усі множники з розкладу більшого із чисел А і Б. Взагалі-то можна з розкладу любого з цих чисел. Наступний крок – дописати ті множники з розкладу другого числа, яких не вистачає. І останній крок – перемножити виписані множники. Одержаний добуток і буде ен ес ка, найменшим спільним кратним цих чисел. На прикладі цей алгоритм буде більш зрозуміліший. Отже, приклад – знайти ен ес ка чисел вісімнадцять та тридцять. Перший крок – розкладаємо ці числа на прості множники. Я зараз лише наведу на екрані вже без пояснень, ми тільки що цей етап проходили. Наступний крок – ми виписуємо спочатку розклад на прості множники більшого з чисел, наприклад, числа тридцять. три помножити на два і помножити на п'ять. Виписали, це в нас число тридцять. Ми собі це зазначили. Далі переходимо до розкладу на прості множники першого числа і допишемо ті множники, яких не вистачає. Дивимося, множник два в нас є, множник три в нас є, а ще одного множника три не вистачає. Ми його дописуємо, перемножаємо і одержимо результат дев'яносто. Це і буде найменше спільне кратне заданих чисел. Розглянемо тепер завдання із підручника. Треба знайти найбільший спільний дільник та найменше спільне кратне вказаних чисел. Починаємо з першого завдання. Нам треба знайти Найбільший спільний дільник і найменше спільне кратне чисел сорок вісім та п'ятдесят шість. Кожне з цих чисел розкладемо на прості множники. Починаємо число сорок вісім. сорок вісім поділиться на два буде двадцять чотири, двадцять чотири також поділиться на два буде дванадцять, дванадцять також поділиться на два буде шість, шість поділиться на два буде три, три поділиться на три – це просте число, одержимо одиничку. Розкладаємо на прості множники наступне число п'ятдесят шість. п'ятдесят шість поділиться на два, п'ятдесят шість поділимо на два буде двадцять вісім, двадцять вісім також поділиться на два буде чотирнадцять, чотирнадцять поділиться на два буде сім, а сім уже просте число поділиться само на себе на сім, одержимо одиничку. Щоб знайти тепер ен ес де вказаних чисел сорок вісім та п'ятдесят шість, ми з вами будемо обводити кружечком спільні множники. Отже, спільний множник два є, наступна двійка також є у нас в обох розкладах цих чисел, наступна двійка також є, і більше спільних множників немає. Нам залишилося їх виписати та перемножити. Одержуємо вісім, це і буде ен ес де чисел сорок вісім та п'ятдесят шість. Щоб знайти ен ес ка, найменше спільне кратне чисел сорок вісім та п'ятдесят шість, згідно алгоритму, ми зараз випишемо всі прості множники одного з цих чисел. Ну, візьмемо, наприклад, числа сорок вісім. Я записую два помножити на два, помножити на два, помножити на два і помножити на три. Вказую, що це я виписала розклад числа сорок вісім. Переходимо тепер до розкладу на прості множники другого числа і допишемо сюди ті множники, яких не вистачає. Дивимося, двійка у нас є вже, ось так ми позначимо, друга двійка також тут є, ще одна двійка також тут є, а числа сім не вистачає, нам треба помножити на сім. Що ми зараз і зробимо? сорок вісім нам залишилося помножити на сім, множимо в стовпчик. вісім помножити на сім буде п'ятдесят шість, шість пишемо п'ять, пам'ятаємо. сім помножити на чотири буде двадцять вісім та п'ять – тридцять три, результат триста тридцять шість. Ми знайшли ен ес де і ен ес ка вказаних чисел. Друге, третє та четверте завдання я пропоную вам виконати самостійно, щоб впевнитися, що ви засвоїли матеріал. Вдома виконаєте схожі завдання, а я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!